Дорогі студенти, ви вчорашні одинадцятикласники і сьогодні ви першокурсники. У вас попереду 5 цікавих і насичених років навчання. Зараз ви лише знайомитеся між собою з викладачами і новими предметами. Сподіваюся, що кожен із вас знайде тут вірних друзів і визначиться із тією стежиною, якою крокуватиме усе своє життя. Ви сьогодні обрали, мабуть, найпрекраснішу професію – професію педагога. Через 5 років саме на ваші плечі ляже виховання підростаючого покоління. Ви будете нести зерно правди і віри в серця маленьких українців, навчати їх. Тож станьте для них гідними наставниками і, саме головне, своїм прикладом покажіть їм волю до навчання.
Шановні наші першокурсники, саме на вас, на нашу молоду еліту покладається надія, що ви станете фахівцями, що ви станете справжніми захисниками на освітянській ниві нашої неньки України. Шановні наші гості, я рада, що ми сьогодні зібралися тут, і я рада бачити вас в стінах нашого славетного Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, який славиться своїми традиціями, славиться своїм науково-викладацьким складом, славиться своїми талановитими студентами. Шановні першокурсники, я рада, що ви обрали наш університет, що ви вручили свої долі нашому університету, нашому колективу. І ми зробимо все можливе, щоб ваші долі склалися, щоб ви успішно навчалися.